Українгліш. Не знаєте, що це? З кожним роком в українській мові з'являється все більше запозичених слів з англійської мови. Мабуть, багато хто бачив суперечливе відео з пані Фаріон.
Це не означає, що ми замість навички маємо вживати слово skill якогось. Це зовсім не означає, що замість слова випадок ми маємо вживати слово кейс. Зачем это? Щоб показати, який ти дебіл, що ти кілька англійських слів вивчив.
Також часто можна почути слова бекграунд, досвід або лайфхак, хитрість, порада. Знаєте, не знаєте ці слова, що означають? Стартап.
Ну, початок якогось бізнесу, якоїсь справи.
Своїми словами. Угу. Окей, лайфхак.
Лайфхак, ну, це, <laughs> це пояснення. Ну, наприклад, як швидко і зручно почистити взуття, наприклад, там лайфхак в інтернеті викладають, як це зробити.
Угу. Окей, фоловити.
Підписуватись, репостити і так далі.
Окей, да, фоловити.
Поширювати.
Да, слідкувати, да, за кимось, там, можливо, лайкати, тобто, а, чилити.
Відпочивати.
Окей. Пруф.
Е, Доказ.
Як?
Фоловити.
Ну, фоловер – це підписчик, а фоловити.
То підписуватись, лайкати, так, так.
Підписуватися? Підписувати.
Пруф.
Чула, але не, не пам'ятаю.
Доказ. Але от чи корисно українцям використовувати іноземні слова у повсякденні?
Вважаю, що, звичайно, що це позитивно. І в плані того, що у дітей збагачується їхній лексичний запас. І більш допитливі діти, вони завдяки тому, що вони чують якісь слова, і якщо вони розуміють, що їм би треба більш глибоко це зрозуміти, вони лізуть в якісь там книжки або навіть гуглять, кажуть там типу «Окей, Google, розкажи но мені, що це з цим робити». І таким чином збагачується не тільки їх лексичний словниковий запас, а й розвивається і розширюється їхній кругозір.
На жаль, таке поглинання іноземною мовою нашою солов'їною несе неабияку шкоду для неї.
Звичайно, для української мови це шкідливо. І мене саму дратує, коли постійно вживають англіцизми у нашій мові на місці питомо українських слів, які є. Цікавилась мовною політикою інших держав. Перші з цим стикнулись чехи. І вони це подолали. Тобто у них тепер переважає чеська мова. І я вважаю, що як би це шкідливо не було, але російська мова для нас зараз шкідливіша. І якщо ми подолаємо російську мову в своєму мовленні, то з англійською мовою ми справимось.
Цікава точка зору і пересічних кременчужан з приводу такого дискутивного питання, чи користуються вони запозиченими словами у повсякденні.
Чуємо це часто, розуміємо, що це означає, але використовуємо рідко, ну, там в жартівливій формі. Гадаю, що через там років п'ять-десять будуть вже інші слова, а про ці всі забудуть.
Вважаю, що так трішки шкідливі, мабуть, тому що потрібно все ж таки старатися українськими словами все замінювати іншомовне, для того, щоб зберегти нашу Таку красу нашої мови.
А самі використовуєте якісь?
Ну, буває, буває. Звичайно, в повсякденному житті буває.
А яке найпоширеніше, можливо? Ну, ви помічали за собою.
Лайфхак.
А як до таких незвичних слів в українській мові ставиться більш старше покоління?
Позитивно. Це молодь, це життя триває, якісь зміни йдуть. Я до цього ставлюсь позитивно.
Не вважаєте, що це ну, псує оту, можна так?
Нашу українську мову?
Так, так.
Ну, в деяких випадках так.
Розумна людина, в залежності від обставин, вона відфільтрує і де треба їй висловитися літературною мовою, вона е, скаже так, як треба.
Якщо... Ну, так.
От я ж кажу, для цього, цього треба виховувати розумну, мислячу молодь. А вони там вже де що треба, вони <laughs> скажуть, де як, на якою мовою.
Кожний робить свій власний вибір самостійно. Англійська мова є дуже актуальною, особливо у нашому сьогоденні. Українська ж є складовою гену нашої нації, отже, точно не варто забувати її. Тож, як сказав великий класик, чужого навчайтесь і свого не цурайтесь. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.